Всім доброго ранку! Як в кого починається ранок, а у мене зі стакана води і половинки лимона. Видушуємо сік ось так. Не кусочок лимона, а саме здушуємо сік. Ось так. Цей чудодійний засіб спалить зайві калорії і виведе токсини. У чому ж користь води з лимоном? Зміцнює імунну систему, підтримує травлення, очищає організм, допомагає знизити вагу, очищує шкіру, дає заряд бадьорості, відмінне джерело калію. А калій важливий для нашого здоров'я, мозку, нервів та серця. А у лимонному соку його дуже багато. Окрім того, лимонний сік впливає на нервову систему в цілому. Тож заряд гарного настрою вам на цілий день гарантовано. п'ятнадцять-двадцять хвилин перед сніданком я завжди п'ю воду з лимону. Насправді дійсно допомагає, мене підбадьорює. Гарного вам всім дня!